Так, друзі, сьогодні на здачі отака не балкон, а ракета. Тут у нас внутрішнє оздоблення, мені здається, хід сезону П В Х панель Urban. В цьому році найбільше її замовляли, як зазвичай, улюблена сушилка, стінова та стельова, освітлення.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Підлога з О С Б плити з утепленням. Е,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ламінат вологостійкий. Що у нас тут? Плінтуса встановлені. Відкоси також зроблені з ламінату, який пішов на підлогу. Ви скажете, з залишків, але ні, це так було заплановано. Дуже багато розеток. Раз, два розетка, три розетка, чотири розетка.
Четыре, пять, десять.
Освітлення. Також встановлено металопластикову раму в профілі V D S шість S з двокамерним склопакетом з енергозбереженням. Фасад також утеплено полістиролом п'ятдесят. Ось так от зовні фасад виглядає. Зашитий профлистом.
Поняла, ні?
І стеля, як зазвичай, з П В Х панелей.